Захищав Україну з усією мужністю патріота-воїна і віддав своє життя заради волі та незалежності свого народу. У Кам'янському прощалися зі ще одним героєм. 5 лютого на Донеччині загинув наш земляк, солдат Павло Бондаренко. Днями про це повідомив очільник міста, розділяючи скорботу з близькими загиблого. Відспівували героя Павла у Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Кам'янчанин Павло Бондаренко народився 12 січня 1984 року. У 2002 році закінчив професійно-технічне училище номер 22. Тривалий час працював на Придніпровській залізниці. 22 березня був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі, стримуванні збройної агресії Російської Федерації. У загиблого військового залишилися батько та два брати. Багато років пропрацював на Придніпровській залізниці з Павлом Бондаренком пан Сергій. Він згадує загиблого як компанійського, щирого та працьовитого чоловіка.
А таких держится наша земля, о таких людях, как он. Знаю его отца много лет. Жили мы, жили, то есть как бы тогда, недалеко друг от друга. Поэтому общались много лет. Очень жаль, что такие парни уходят с этой жизни.
А з Максимом загиблий воїн товаришував із дитинства. Зізнається, для нього Павло був наче рідний брат, якого він пам'ятатиме все своє життя.
Был хороший, воспитанный, культурный человек, который во всем всегда помогал и был готов прийти на помощь в любую трудную минуту. Жаль, что так быстро и неожиданно обрываются человеческие жизни, которым еще, как говорится, жить и жить. Но, к сожалению, война серьезная штука, которая не спрашивает нас об этом, и мы теряем за свою свободу и независимость все самое дорогое, наше ценное. Но знаю одно: наша жизнь бесценна, и такие герои, как Павел Викторович, боролись за нее до последней капли крови. Герои не умирают.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.